Час спортивних новин на першому. В студії працює Яна Павлова. Доброго усім вечора. Четвертий подіум наших біатлоністів на цьогорічному Кубку світу і третій особисто для Валентини Семеренко. Сьогодні українка виборола бронзу у спринті на третьому етапі змагань у словенській Поклюці. Попри сильні пориви вітру, на стрільбищі лідер синьо-жовтої збірної закрила усі десять мішеней. Обійти Валентину зуміла лише італійка Доротея Вірер, котра попри один промах на стійці показала чудову швидкість на останньому колі і стала другою. Та переможниця гонки бездоганно у стрільбі чешка Габріела Соукалова. На жаль, п'ять інших українок виступили не надто вдало. До очкової зони з двома промахами заїхала лише Ольга Абрамова, у неї тридцять восьме місце. Чотири кулі у молоко пустила лідер загального заліку фінка Кайса Макаряйнен, яка стала п'ятнадцятою. Найближча переслідувачка фінки у генералі білоруска Дар'я Домрачева показала шостий результат. А відтак від другої позиції заліку нашу Валю Семеренко нині відділяють лише три очки. Завтра у Поклюці відбудеться чоловічий спринт. З п'яти українців у перші півсотні на дистанцію вирушать троє з них. Артем Прима сімнадцятим, Сергій Семенов тридцять другим, а Дмитро Підручний сороковим. Пряму трансляцію гонки дивіться на Першому національному о п'ятнадцятій двадцять. В Україні таки зміниться футбольна влада, але навесні. Сьогодні Конгрес Федерації футболу не тільки дав зрозуміти, що дні Анатолія Конькова на чолі Еф Еф У добігають кінця, а й визначив дату позачергового конгресу, де оберуть нового президента. Вадим Шевякін продовжить тему.
На вході до будинку футболу конгресменів зустрічав натовп. Мітингувальники вчергове вимагали відставки президента Еф Еф У.
Чого вимагаєте, так, так мовити?
За відставку Конякова.
Конякова?
Конькова. Конькова, Конькова, вибачте.
Да, Юлі волю. І банду геть.
А от в залі засідань все було серйозно і напружено. Та атмосферу майже одразу розрядив сам Анатолій Коньков. Він заявив, у Еф Еф У таки буде новий президент. Треба лише визначити дату позачергового конгресу, бо у порядку денному сьогоднішнього питання про відставку очільника федерації немає. У відповідь керівник київського осередку Ігор Кочетов запропонував організувати перевибори прямо тут і зараз. Почався балаган.
Я думаю, що помічники Анатолія Дмитровича не дуже вірно йому послугували з точки зору підготовки документів і з точки зору порад, яким чином потрібно провести конгрес.
Почесний президент Еф Еф У, власне, і переконав учасників конгресу діяти згідно зі статутом. Позачерговий конгрес призначили на шосте березня. Слово Конькова в Еф Еф У тепер майже нічого не важить, адже була створена робоча група на чолі з віце-президентом Андрієм Павелко, яка готуватиме прийдешні вибори. Але хто ж фаворит на майже вакантну посаду? Кочетов заявив, що не збирається балотуватися, Павелко у роздумах. Щоправда, зазначає, що дехто тепер дорогу до будинку футболу може забути. А от представникам ЗМІ та вболівальникам відтепер тут будуть дуже раді.
Но и самое главное, чтобы у нас очищение футбола произошло э, в полной мере, и люди, которые имеют э, уже те или иные э, Старые э, заслуги, в кавычках, э, были люстрированы путем голосования. Любая информация, которая будет интересовать жур- э, как средства массовой информации или болельщиков, она должна быть доступна в, в открытом виде.
Кумедний пікет під будинком футболу, заява поки ще чинного президента Конькова про звільнення, мирне і для багатьох учасників радісне закінчення засідання і така знайома нам усім фраза «жити по-новому». Тепер вона стосується футболу, зокрема обіцяють багато нових облич у стінах федерації.
Збірна України з футболу дві тисячі чотирнадцятий рік завершує у третьому десятку найкращих команд світу. В грудневому рейтингу ФІФА синьо-жовті піднялися на одну позицію і посідають двадцять п'ятий щабель. Із суперників українців по відбору до майбутнього Євро відзначимо незначний прогрес Білорусі, Македонії та Люксембургу. А от Іспанія та Словаччина залишилися на своїх місцях. Не зазнала змін і чільна трійка. Перша сходинка у чинних чемпіонів світу німців, друга у віце-чемпіонів планети аргентинців, колумбійці треті. Екс-наставник одеського «Чорноморця» Роман Григорчук сьогодні офіційно став головним тренером азербайджанського клубу «Габала». Контракт з сорокадев'ятирічним українським спеціалістом укладено на півтора роки. Фінансові подробиці угоди не розголошуються.
Я получаю просто колоссальное удовольствие от работы.
Після сімнадцяти турів чемпіонату Азербайджану «Габала» посідає шосте місце з десяти команд, поступаючись лідеру бакинському «Карабаху» з п'ятнадцятьма пунктами. Прийшла черга Володимира Кличка дражнити Шеннона Брікса. Наступний бій український чемпіон, до титулів якого минулого тижня додався ще один, звання батька, проведе двадцять п'ятого квітня на малій батьківщині американця у нью-йоркському Брукліні. Але боксуватиме Володимир швидше за все з іншим представником США, досі непереможним Брайантом Дженнінгсом.
You were a very good student athlete and a member of the twenty-four.
Наразі сторони домовляються про розмір гонорару для претендента, якого озвучені раніше суми, а це за чутками два мільйони доларів, не влаштовують.
Just five years since you first put on those gloves and made that commitment to boxing. Here at Madison Square Garden. Yeah, five years. It's really here. We made it. Five times in twenty twelve, only once last year.
Ми дуже близькі до того, аби домовитися. Узгоджено вже все, окрім мого гонорару. Заради зустрічі з Володимиром я готовий йти на певні поступки, але сума має бути адекватною до того, чого я справді вартий.
Третю перемогу поспіль здобула молодіжна збірна України з хокею на чемпіонаті світу групі Б першого дивізіону. Сьогодні підопічні Ігоря Чибарєва в Угорщині обіграли японських однолітків три один. Шайби на свій рахунок записали Кузьмік, Лялька і Тимченко. Таким чином українці укріпилися на другій позиції турнірних перегонів і за тур до завершення змагань гарантували собі місце у цьому ж дивізіоні на наступний рік. Підвищення у класі достроково завоювала збірна Казахстану, котра поки що не зазнала на турнірі жодної поразки. Волейболісти харківського «Локомотива» не змогли пробитися до чвертьфіналу Кубка Європейської конфедерації. У Бельгії чемпіон України двічі поступився місцевому клубу «Аселенік». Спершу мінімально, а напередодні з рахунком один три. На цьому євросезон для залізничників закінчено. А от у представниць южненського «Хіміка» та запорізької «Орбіти» ще все попереду. Вони синхронно подолали стадію однієї шістнадцятої фіналу Кубка виклику, не віддавши суперницям жодного сету за дві гри.
А от баскетбольний клуб «Київ» напередодні в рамках вітчизняної суперліги реабілітувався перед власними вболівальниками за поразку від черкаських мавп. Вовки достатньо принциповій битві здолали сусіда по турнірці запорізький Ферро-ЗНТУ. Їхня фінальна перевага над суперником склала усього три пункти – вісімдесят чотири на вісімдесят один. двадцять одне очко у киян закинув Руслан Отверченко. Відтак Б К «Київ» разом з черкаськими мавпами та Дніпром ділить четверте місце турнірної таблиці. Очолює перегони досі непереможний южненський «Хімік». Відвертий аутсайдер – Галичина, яка у п'ятнадцяти іграх відсвяткувала лише одну перемогу. У фіналі клубного чемпіонату світу з футболу мадридському «Реалу» протистоятиме аргентинська команда «Сан-Лоренцо». Володар Кубка Лібертадорес у півфіналі клубного мундіалю здолав переможця Ліги чемпіонів Океанії новозеландський клуб «Окленд Сіті». Основний час завершився у нічию один один. А переможний м'яч аргентинці забили на третій хвилині екстра тайму. Чемпіон світової клубної першості відзначиться у Марокко в суботу. А от у стані чинного клубного чемпіона світу Мюнхенської Баварії панує різдвяний настрій. В Бундеслізі червоні впевнено лідирують, а після завтрашнього виїзного поєдинку проти Майнца підуть на місяць у зимову відпустку. З прийдешніми святами своїх уболівальників баварці привітали хоровим співом. До речі, достатньо злагодженим як на футболістів. Це все на сьогодні. Завтра про спорт вам співатиме моя колега Юлія Пазенко. З побажанням вдачі вам та нашим спортсменам прощаюся до понеділка. Побачимось.